Дем'ян Наливайко, "Ліки на оспалий умисел людський". Острог, 1607 рік. Про час. Просьба читальникова о час. Переклад Валерія Шевчука. Я озвучив два твори. Це таке інтро. Озвучив два твори. Оригінальний текст і переклад. З великого милосердя до вас співаю другу версію, переклад, тому що легше зрозуміти, про що йдеться. Час неокуплений, час мій безцінний, надто у скупу вагу, даний для людини, од морського корабля ти хутчіш провадиш, не спочинувши ніде, хвильки не забавиш. Як буває в кораблі, сядем чи лягають, хоч із місця не зійдуть, в русі пробувають, хоч із місця не зійдуть, в русі пробувають. Запроваджує він нас в окамиг до старости, роздивитися ніяк в тій великій малости, провістив Давид пророк п'ятдю вік помірено. Чоловіку ми у те безпохибно віримо, не осмілююся час потім відкладати, бо того не певен я, де й коли вмирати, бо того не певен я, де коли й вмирати. Дай же довершить усе, та й усе зробити, щоб мене, коли помру, не могли судити, щоб життя поправити, дай одного дня, поки віку мого ще світить походня. Не захочеш посприять, то й мене утратиш, тисячею років там, знаю, не заплатиш, тисячею років там, знаю, не заплатиш. Часе неокуплений, часе мій безцінний, надто у скупу вагу, даний для людини, од морського корабля ти хуткіш Провадиш, не спочинувши ніде, хвильки не забавиш, не спочинувши ніде, хвильки не забавиш. Дай же довершить усе, дай усе зробити, щоб по смерти не посмів нас ніхто судити, щоб життя свого змінить, дай одного дня, поки світу ще мого світить походня. Не захочеш посприять, то й мене утратиш тисячею сотень літ, потім не заплатиш, тисячею сотень літ, потім не заплатиш. Час се неокуплений, часе мій безцінний.